Всім привіт, друзі! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі по рукоділлю. Я рада вітати вас сьогодні і нарешті я можу зняти відео обличчям в кадрі. Давно з вами не бачились і дуже би хотіла сьогодні розповісти про свої готові роботи. Їх не дуже багато. От, і трошки про процеси. Сьогодні відео буде про в'язання, як ви розумієте. Вишиваю я теж, але зовсім зараз небагато. От, більше в'яжу, бо погода сприяє, сезон почався давно. От, в'язальний, тому сьогодні про в'язання. Я зв'язала два светри, нарешті дов'язала, які я ще починала дуже давно. Я їх завершила і почала ще один великий светр, так, для себе, для дорослої людини. І почала один кардиган дитячий, але я його якось закинула і <laughs> ніяк не можу просувати далі. Я його починала у своїй такій маленькій марафоні, у своєму місяць стартів в мене був. От, я його думала найпершим завершити, але я вже все завершила, його так і не можу. От, ну, ось так буває. І також я закінчила маленькі аксесуари, два. Один я переробила і зараз вам буду потрошку все показувати. Почну я із готових робіт, тому що якось завжди показують процеси, а в кінці готові роботи. Я почну із найцікавішого. Так, і для початку я хочу вам розповісти трішки про цей джемпер, в якому я сьогодні. Це я його зв'язала давно, але на каналі якось я його не показувала на собі, як він виглядає. Це ось такий винного кольору джемпер, зв'язаний він по майстер-класу Тані Мулакас. Mother's Lipstick називається джемпер. Тут по задуму автора ще йде така вишивка губи. От, але я її тут не робила, а на дитячому робила. Я вам показувала в відео про дитячий в'язаний гардероб. Хто не бачив, переходьте, дивіться. Ось, і це такий самий джемпер, тільки великий і без вишивки. От, зв'язаний лицевою гладдю, і тут мені дуже подобається ниточка. Я дуже хочу десь її знайти і замовити ще собі кольори, які будуть в наявності. Це меринос і поліамід. От, мериносу тут щось майже 80, 20 поліаміду, десь приблизно такий склад. Дуже приємна нитка, вона така ось на полотні, можете бачити, майже не видно петель, вона така закошлачується, але це такі, знаєте, як пух. От, і Дуже класно вона гріє, в ній не жарко десь в приміщенні, от, і вона, найголовніше, дуже приємна до тіла. Тобто я її ношу просто на білизну, і мені мега комфортно, це буває <laughs> досить рідко. Тому я її шукаю і залишу вам артикул. Я дуже рекомендую цю ниточку, бо вона дійсно дуже класна. Це така типу шнуркова нитка. В мене ще залишився цей колір десь грам 100, можливо. От, а цей светрик важить менше 300 грам, мені здається. І він, бачите, такий довгенький. От, десь до середини попи мені. Я, звичайно, не високого зросту, але все одно. Ну, от, його можна підкочувати, заправляти, там, під пояс. Ну, така модель дуже універсальна. Тут просто лицева гладь, зв'язаний він регланом знизу, обробка горловини сама звичайна. От, взагалі нічого складного немає, але виглядає дуже класно. Ось, далі, готова робота, яку я вам першу покажу, це ось такий джемпер, який я зв'язала для своєї доньки, але я вам покажу його на собі, тому що він такий оверсайз, і я теж його можу носити спокійно. Ось, ми з нею десь вже приблизно однакового розміру, от, але навіть взуття вона вже більше розмір носить, ніж я. <laughs> Тому ось так. Дуже класний, зв'язаний він із пряжі Мінотауру. Це такий твід, він трохи колючий, але він гарний дуже, їй дуже красиво в цьому кольорі, такому бірюзовому, в неї такі очі блакитно-бірюзові. Щось в мене весь екран червоний. Зараз опустимо. Ось, я вам зараз десь, можливо, вставлю відео, як він виглядає на мені. От тут ось така спинка, трошки він прим'явся, бо лежав в шафі. Спинка тут зв'язана платочною в'язкою, перед тут зв'язаний такими косами великими, і рукава зв'язані платочною в'язкою, і тут коси, одна коса, так? Із цікавого, він весь в'язався окремими частинами. Рукава я в'язала не по колу, а теж поворотними рядами, і потім зшивала це все. Ой, я як завжди, відео не відео, якщо я в ньому не чухну. <laughs> Так, зараз я покажу вам, як він виглядає на мені, і продовжу розповідати.
Ну що, так виглядає цей джемпер. Дуже мені подобається його форма, його вигляд, колір. Все якось тут гармонійно поєдналося. Дуже мені подобається, як він комбінується разом із білою сорочкою. Ось він такий, бачите, по довжині, ну, не скажу, що він укорочений. Для мене він нормальний, а для доньки він такий, ніби трішки укорочений, тому що вона така буде висока і якось в неї довжина <laughs> верхньої частини тіла більше, ніж у мене вже. Тому на ній він виглядає таким ніби чуть-чуть вкороченим. От, вона його також носить на сорочку, тому що він колючий дуже. От. І по конструкції цей джемпер в'язався окремо частинами, потім зшивався і оброблявся. Тут спущене плече, ось, як ви бачите, по рукавам я набирала тут петлі додаткові, щоб тут була така якби фігурний виріз для пройми, щоб коли підіймаєш руку, цей джемпер не так сильно підскакував, так, і був комфортний в експлуатації. Ось. Потім із такого цікавого, що ще? Горловина тут оброблена айкордом. Ось, просто на три петлі айкорд, тому що ця пряжа резинки не тримає. Ось тут резинки я зробила такі умовні, декоративні. Коли я зв'язала всі частинки, так, я просто в'язала, починаючи ось знизу вверх, в'язала тут зразу не з резинок починала, а з основного узору, так само тут, так само на рукавах. От, коли я вже його весь дов'язала, обробила горловину, зшила, то тоді я набрала петлі по краю всіх деталей з зовнішньої сторони, так, щоб оцей набірний край був назовні, як декоративний такий, щоб його було видно, якби він відділяв цю резинку. Потім прив'язала резинку спицями на два розміри меншими і обробила цю резинку айкордом, щоб вона була стабільна і вона не тягнулася і, ну, не виглядала потім як якась спідничка. Так? <laughs> Ось. І так само ось тут, бачите, понизу цього джемпера така сама техніка, тому що якщо ми вивернемо, побачите, тут таке гладеньке, бачите. От, то я спеціально робила оцим набір, щоб набірний край був з зовнішньої сторони. От, і мені дуже подобається, як це все вийшло. Тут я в'язала вже по колу цю всю обробку. От, і Воно якби так гармонійно виглядає і завершено. Ось. Тому дуже задоволена, я його довго мучила і <laughs> нарешті є результат. І дуже рада, знаєте, закрився такий в мене процес великий, от, який довго тягнувся, і це дуже приємно. Ну, тут ось в мене шви. От, одразу кажу, що зшиваю я не мега акуратно, не мега охайно, але, в принципі, якщо не приглядатися, там щось не вишукувати, то воно все виглядає непогано. Тут у мене такі скоси плеча непогані. От. Виріз горловини такий я зробила глибоченький, щоб це дозволяло носити його наверх на якісь сорочки, там, гольфики і так далі. Ну, ось такий виріб у мене вийшов. Напишіть, як вам така модель. От, я вам вставлю зараз фотографію, чим я надихалася, якою моделлю із Pinterest десь я знайшла цей джемпер. Теж він такий з твіда, але він трішечки там по-іншому зроблений. Але принцип, ну, цього самого узорчика я брала там. Ось, зараз вам покажу наступний джемпер. Це ось цей прекрасний джемпер з V-подібною горловиною, просто лицевою гладдю, але з дуже шикарної ниточки. Це мохер Ігея від Astro. Дуже класний мохер, він дуже пухнастий і приємний до тіла. Знову ж таки, моя головна умова. <laughs> От, він дуже гарно виглядає. Зараз я теж одягну і покажу вам його на собі і розкажу про нього більш детально. Ось такий джемпер по типу павутинка не павутинка, тому що це в'язалося в дві нитки, в два складення. Метраж там 1000 метрів на 100 грамів, тобто 500 метрів на 100 грам вийшла товщина ниточки. Але воно, бачите, таке напівпрозоре. От, якщо от чорна так спідниця і темна спідня білизна, то видно, що там під низом є. <laughs> От. Але це не занадто прозоро, як на мене, тому що такі павутинки-павутинки, я ну, так, дуже обережно до них ставлюся. Ось, а цей такий більш універсальний, можна на якусь майку одягати. От, о, до речі, я придбала сюди таку майку з мереживом чорним, дуже гарно виглядає. Зараз я ще з нею поміряю, покажу вам, як це класно виглядає. От, в'язала я його зверху регланом звичайним, з В-подібною горловиною, навіть без ростка в мене тут, просто я почала набирати, отак поступово тут петлі добирати на цю горловину і формувати реглан. Перший раз в'язала такого плану виріб зверху. В принципі, мені сподобалось, принцип в'язання я зрозуміла і думаю, буду в'язати собі ще щось таке подібне, тому що мені дуже подобається, як виглядає подібна горловинка. От, тут нічого взагалі немає, крім лицевої гладі. Тут я закривала просто, закривала звичайним методом. От, а тут обробка айкордом теж на 3 петлі. Дуже-дуже гарно воно вийшло. Ось, сама ниточка дуже красива, дивіться, з якими вона переходами, яка вона ось пухнаста. Це вона ще лежала в шафі, трошки наче прибився пух, а так вона, ну, мега красива і вона дуже приємна до тіла. Дуже приємна. Я не знаю, де я ще знайду цей мохер, там я буду його скуповувати, якщо <laughs> мені підійде колір, бо вона дуже класна. І мені, до речі, вистачило 150 грамів, ще залишилося. Цей светрик важить щось 100 там з хвостиком. Я вам підпишу десь, скільки важить джемпер. От. Але він легусінький, дуже-дуже комфортний і дуже красивий. От. Я думаю, от з такими сукнями по типу комбінація, так, в мене є чорна, дуже гарно виглядатиме. От, не якісь просто там з спідницями, з маєчками, дуже класно буде виглядати. Зараз я принесу ще ту, про яку я казала, і з нею поміряю, покажу вам, це теж дуже гарно. Ну, ось так це виглядає приблизно. От. Дуже класно, мені дуже подобається, дуже такий ніжний і вечірній образ, якщо ще сюди якусь прикрасу, от, чи брошку, можливо, ну, щось ще себе чимось прикрасити, от, то взагалі дуже-дуже гарно виходить. Можна ось під пояс носити. Вона така, бачите, не дуже в мене довга ця кофтинка, але ну, така, в принципі, універсальна довжина, її комфортно під низ заправляти, так, ось з спідничкою. Класно теж виглядає. І так само на випуск носити Теж дуже-дуже, ну, така універсальна річ вийшла. Рукава такі довгенькі, ось, можна взагалі на одне плече спускати, буде такий романтичний образ. Тому я дуже задоволена, теж довгенько в'язала цю річ, але вона мені дуже подобається і найбільше тут подобається колір. <laughs> От, це, що можна комбінувати з різними її різними там спідницями, сукнями і так далі. От. Ну, я думаю, навіть наверх на якусь там темну водолазку можна одягнути, на таку тонесеньку якусь кашемірову. От, то буде дуже красиво. От, тому ось такі в мене великі готові роботи. І зараз ще покажу, в мене є одна тільки маленька, тому що всі інші порозходилися по садочкам і школам. От, а в мене є ось така маніжка. Я її в'язала для меншої доньки. От, така, типу, ковбойка якась. Нормальна, універсальна штука. Я думаю, навіть собі таку зв'язати. От, вона так гарно закриває, бачите, якраз горло і оцю частинку, і комфортно носити. Єдине, що трошечки, не те, що не комфортно, а, знаєте, дітям не подобається одягати оце все через голову. От, але в цілому це така перший раз я в'язала таку штуку, мені сподобалась її, ну, сама конструкція, як вона в'яжеться, швидко в'яжеться. І такий дорожній процес у мене був, я його за пару поїздок зв'язала. От, тому що я не знаю, дівчата, звичайно, вишивають ще в дорозі, але я не знаю, для мене це поки що вищий пілотаж вишивати в дорозі. От, і зараз я вам покажу, які я почала роботи, але, напевно, ми перейдемо за стіл, щоб було зручніше, і там я вам покажу. І так, по процесам. Буду вам показувати отак з рук, не ставлю штатив, бо трошки вже не маю часу на це, тому прошу вибачення, якщо трохи буде трястися все. Це ось цей кардиган із Drops Альпака, ні, Дропспуна. І це дитячий кардиган, так він виглядає. Тут ще трохи треба прив'язати висоти. Я його брала буквально там один-два рази на пару рядочків і все. Ну, знаєте що? Мені не подобається в'язати з цієї ниточки. Мені не подобається, як вона лягає.
І вона колюча, і я розумію, що моя дитина буде це носити рідко, вкрай рідко. І я не знаю тепер, дуже хотіла їй такий кардиган, і не знаю, що робити. І взагалі можу її розпустити і зв'язати їй якийсь класний жилет, чи такий, знаєте, подовжену, типу туніку жилет, щоб вона носила це частіше, і вона була, ця річ, більш така вживана, бо ну, якось мені шкода витрачати стільки свого часу, і щоб воно просто лежало, знаєте, і не носилося. Ось, тому поки я не знаю, і в мене її небагато залишилося в'язати, ну, пряжі, да? А в'язати тут ще треба багато-багато, тому в мене є варіант взагалі, що це піде в розпуск. Ось, ну, такий колір гарний, такий петроль насичений. Ось, ну поки ні. Далі у мене в процесі, це я почала буквально от-от недавно, джемпер для себе із такого кольору якогось, не знаю, як сказати, полуничний такий. <laughs> От, ось такий джемпер простою цією в'язкою, так, але він дуже красиво лягає ця ниточка на цю пряжу. Я довго дуже підбирала узор. От, у мене є там зв'язані зразки в одну нитку косами. Я дуже хотіла косами, але вони губилися на такій пістрявій ниточці, тому вирішила в'язати таким структурним узорчиком. І вона, ця нитка, така, бачите, дирява, але вона після прання гарно-гарно розкриється. Це в мене баба, артикул баба, не пам'ятаю, Зейна Баруфа, напевно, це, не пам'ятаю, хто виробник. От, тут 30% кашеміру і 70% мериносу. Вона мега м'ягенька, 500 метрів, мені здається, на 100 грамів. В'яжу я в дві нитки, на спицях 4,5 основне полотно. І знову ж у мене <laughs> муки, що мені може не вистачити цієї ниточки. Це два бунтики, і в мене ще є два таких же, ну трошки більших, бо цих вже вив'язала я. І тут у мене 150 грамів залишилось, тобто 50 грамів я вив'язала на ось такий шматочок. Тобто мені треба <laughs> щось придумувати, от, чи робити його кроп таким вкороченим, от, чи робити його, комбінувати з якоюсь ще ниткою, чого б мені не хотілося. У мене є білий такий, біла ангора. От, я думала, можливо, з нею було б гарно, але я хочу чисто такого кольору із цієї пряжі.
джемпер. Тому не знаю. Боюсь, що не хватить. Ну, але я в'яжу, а там буде видно. <laughs> Тому що із цим я теж дуже боялась, що не хватить. Я навіть докупила чорний колір. Я його так і не використала, тому що мені вистачило. Ось. Верніше, як я його використала, я зв'язала з нього рукава, половину рукава. От. Але потім я їх відрізала і дов'язала цим уже кольором, тому що мені його абсолютно вистачало нормально. Тож я не знаю. Побачимо. От. <laughs> Якщо на цей в мене пішло, це теж в'язалось на 4,5 ниточка. Якщо на цей у мене пішло 500 метрів, мені, так, 500 метрів, напевно. 1000 метрів на 100 грамів, а ні, не 500, 1000 метрів пішло. Ось, да, 1000 метрів на цей пішло. То я думаю, тут у мене є більше виходить. Коротше, з мене такий математик, треба сісти порахувати. Ну, я думаю, має вистачити впритик, але вистачить. <laughs> От. І що ще? Зв'язала я зразок вчора із такої нитки. Це якийсь кашемір від Каріаджі з паєткою. Він у мене дуже давно. От, і ось такий зразочок. На чому його краще показати, бо темна нитка. Ось такий зразок. Я не знаю, чи мені подобається, чи мені не подобається. В'язала на спицях спочатку 4,5, потім взяла четвірку. Я хочу в'язати якийсь гарний ажур, але поки що я так думаю, що цей мені не дуже подобається. Ниточка м'ягесенька, тому що в'яжеш з неї як з якоїсь джута якогось, <laughs> вона дуже неприємна в роботі. От, але я її вбрала разів 4 оцей зразок, щоб він став таким, як зараз. І то, я думаю, це ще не кінець, він ще буде більше розкриватися. Ну, де тут в мене лицева гладь? Ну, ось такий він, такий трошки пухнастий. Він такого, знаєте, кольору асфальту мокрого, не чорний, і з оцими паєточками. Я би хотіла собі зв'язати якийсь джемпер. Взагалі я думала спочатку в'язати <clears throat> безрукавку, і брала я її на безрукавку. У мене тут 250 грамів. Метраж я не пам'ятаю. Ось, і <clears throat> тепер я думаю, що ж я таке дурко, на що я взяла так мало. Треба було брати більше і в'язати повноцінний виріб, бо вона приємна дуже до тіла. Навіщо мені така безрукавка? Мені треба такий джемпер. І я от думаю, що я буду цей зразок я буду розпускати, бо мені якось не дуже подобаються такі великі дірки.
От. <clears throat> Якийсь такий грубий дуже ажур у мене тут. Я буду шукати щось більш таке ніжне, делікатне і пробувати в'язати. Бо нитка дуже-дуже класна, вона в мене стоїть вже декілька років, і на що ж вона стоїть. От. <coughs> Ой, вибачаюсь. Ну, ось. Тому на цьому все. Таке вийшло в мене таке коротеньке відео. Я не знаю, чи я завершу зараз це відео, чи я зроблю ще якесь включення, подивимось. От, але у всякому разі, всім дякую за увагу. Ставте лайк під цим відео, пишіть свої коментарі, пишіть, що вам сподобалось із готових робіт. От, і всім гарних днів і спокійних. Всім пока!